Хто дебіл тут? Хто дебіл, я тебе питаюся?
Так, а що ти нападаєш?
Хто дебіл?
Потерявся отсюда. Мене жука дружить, бля. Ти типа виходиш з церкви, береш велик і типа пригаєш сразу. Но! Бум! <laughs> Ехать ти! Ехать! Стасянчик, буде сьогодні трюк?
Не знаю, бо рука ще.
Ну такий обичний, такий, як я роблю завжди.
Обычно, да.
В банеті.
Я тоже инвалид просто.
Да, ну нащо ти так обіжаєш? Та ладно, все good. Ми катаємося так що. Ми здраві, типи. І ми за здравий двіж. Пацани, як ваші діла? Що по мівінці? А ну-ка. Ой.
Мівіна хуйня.
Чого?
Невкусно заварила.
Реально?
Да.
Кончено?
Да. Зелена мівіна.
Бля, ну не фартануло. Бабки, бабки ушли. Бабки ушли.
Да, 20 гривень.
Знімаю. Бам! Йобаний стид. Моторка, ну! Диви, Стас уже вривається. Менуал, головне, що не забув. І Віллі теж в комплект йде. О! Тикайте, хто приїхав. Кіборг, убійця. Бам. Диви. О! Та ти що? І сюди. І ще й назад покрутив. О, ще! Мільйон райдерс. Ку-ку. Що ви, ребята? Приїхали покататися? Є. Валюту? Бар, здорово. Бар.
Я дивився, що?
Ти як?
Я нормально.
Ти жив?
Да, я всі втулку заказав.
Втулку заказав?
Да.
Кожний день нові деталі міняєш? Покажи втулку.
Сайт Трапез SDS.
SDS.
Мені завтра, післязавтра приїде.
Серйозно?
Да.
Тут вообще кайф.
Вот та завжди, да?
Все, обновочка опять.
Що, да.
А де твій велик? Є тут? А, є. Бо мені дійшли слухи, що ти не катався.
Ну, не катався.
Не катався, да?
Ідем, да.
Ну йдем, йдем, покажеш. Так, подожди, бро. Я не успіваю. О, з первача. Feeble і hard. Hard на full cab. Сразу приліг, розомнувся.
Ні, я не хотів full cab, я хотів half cab.
А, half cab?
Я перекрутив, бо вилка 15 і мене різко здуло.
Йоп твою. А, нова вилка, пацани, нова вилка. Нові характеристики.
Мене дивись, от так різко.
Його резко кидануло.
Я на свій плавно, а тут різко. Все.
Ну, ща привикне. Все-таки перший день. Характеристики не ті, ребята. Робот здав збой. А ну. О! Офнік на бемі. Біолог на бемі. Hard. Full cab. Easy. Просто easy. Що скажеш?
Нормально.
Давай! Опа, feeble. Easy. Та ти що? І feeble. Feeble, feeble, feeble. Опа, one eighty. Щас ви побачите цей front flip на самокаті. О! Поки малиш настрається, Андрюша просирається. Опа, one eighty, опа бар. Є.
Сука, ззаді він зробив. Йобаний рот, я не сняв. Ну зробив трюк, а ти тут. Во, втикайте. Бам! Тупо уїхав. Тупо уїхав, молодець. Ща він добере свій довгожданий трюк. Опа one eighty, опа бар. Є і опа one eighty. В натурі якийсь прошник. Щас рішається судьба Денчика і Едіка, хто з них лучший прошник. Інтересно. Уй! Буває, буває. В таких моментах головне говорити. Було. <laughs> One eighty disaster і вкатуєш. One eighty і вкати з баніка. Хоп!
Нормально.
На! На, з первача!
А вчора крутив з другої.
З другої діло. Ну, сьогодні прокачався.
Ну раз так, я тобі гадаю, тобоган.
О, ответка, ответка, Едік. Фух.
У мене яка там перша? Так.
1-1. Чи як?
Да, 1-1.
1-1.
Давай в анеті тач заднім. Оп, в мене упав.
Давай. Бам. Во. Ой, курва. Тут ще коньків не хватає, чувак. Це.
Дроп мене в анеті 5,3.
Думаю, крутий зробить. Я думаю, що всяке може бути.
Та ну, все, короче, Рома, я
Дроп, manual, one eighty. Диви, він їде, але я думаю, що вже падає. Стоп! Він все-таки крутий. Він крутий, чувак. А ну докажи ти, що ти крутий. Whip, один, один whip. О, оце крутий whip. Банік дроп, manual. Для братиків трюк. Оце це така трьоха потужна. Manual. І все. На, туда его.
2-2.
2-2.
Да. Непонятний велик для мене вообще.
2-2. Конец игры. Обычный трюк, ежедневный, one eighty touch, сильный. Денчик решил сделать мега трюк. Иксап пло... Ёпта, сделал.
У мене був
Сделал. Ну вони там ще грають в байк, но якщо що, ми вже закінчили давно байк. Ну, щоб ви понімали. Тикайте, Денчик пригає, тобоганчики делає. Но Андрюша виїжджає на подіум, хоче зараз показати мега трюки. Да.
Ой, що таке? Що це таке?
На.
Все.
І давай трьоху слайд.
Сходу. А, я думав дропчик.
На їзак.
Уф, ексклюзив. Со слайдбарами є, бо. Ой-ой-ой, ще й з 270 на 90 їхав. О!
А я не можу, сложно. Виматує жорстко.
Давай на інший спот, бо це херня. Ми щось много тут сидимо. Це виматує, бо тут дерьмовий спот.
Зараз придумаємо куди.
Дивись, як камера мало плаває.
Ну да. Идем, идем, идем.
Жара вже нагрілася.
Зайшли в магазин, взяли яблучко, водичку. Надо нормально помити і тоді хавати, тому що воно таке не особо чисте. Я мальоху тупанув і взяв газіровану воду, а не обичну. Ну, вроде нормально. На, він яблуками не наїсться. Що ти ще взяв?
Так я взяв багет, бо там всі яблука гнилі, тільки два більш-менш нормальні.
Та треба було вибрати.
Я вибирав всі, блядь, там всі почти гнилі.
Ну ладно.
Так а тут укурки валяються.
Буду з вами розбиратися, чи ви поламаєте, чи ні.
Так тут укурки валяються.
Причому окурки внизу і на клумбі сміття ваше.
Так ми сіли поїсти, що ви достались до нас?
Ну так мусор на клумбі.
Що?
Ми стали похавати, а ви щось достались до нас.
Бо квіти проростають, а ви на них прямо кладете свої яблука.
Так, а що їм буде от яблука?
Калічаться.
Як?
Де?
Тому що вони ніжні проростають тільки.
Де?
Так тут все засохше майже.
Не доходить, що я зараз викину к чортовій матері.
Що, яблуко?
Ой.
Та що? Молодець.
Що не доходить?
Молодець. От тепер зараз приїде поліція і будете за яблука говорити.
Давай, давай, давай.
От тепер зараз будемо.
Так тебе зараз ушльопка і заберуть дуром.
Мене?
Тебе? Тому що ти, блін, на клумбі кладеш.
За що? За яблуко? Блять, дурак.
Що тебе батьки не виховали, я тебе зараз виховав.
А вас виховали, що ви чужу їжу викинули?
Пішов вон звідси, ти чмошник.
Дебіл. Ти чмошник. Що?
Пішов звідси, я сказав.
Чого?
Чого ти провокуєш?
Так бо ти, дебіл, викинув яблуко. Іди купляй нове яблуко.
Я тобі зараз дебіла зараз дам, я тобі сказав, хто дебіл тут? Хто дебіл, я тебе питаюся?
Так, а що ти нападаєш?
Хто дебіл?
Потерявся отсюда. Я тобі отвечаю сейчас.
Пішов звідси, ти чмошник.
Ти чмошник. Баран.
Ти що телефон поставив тобі, бляха, блін. Ти поклади телефон і йди сюди.
І що?
Я тобі покажу, що.
Проколотий. Чмо. Тупо урига, блядь.
Він на нас в прошлый раз напиздів, що ми тут сиділи на самокатах.
Що він?
Він на нас в прошлый раз напиздів, що ми тут сидимо на самокатах на декі. А, це і от. І каже, що ми ламаємо.
Це пизда, чувак. Я ж, сука, мене ж рука дрожить, бля. Це охуєть. Єба він чмо.
Він нас проганяв, тому що ми типу ламаємо стіну, а ми типу біля неї сидимо.
Тоже вас проганяв?
Да, мільйон раз.
Та блядь, та ні, якщо б він мене тронув тоді.
А він тебе тронув.
Та ні, він мене не тронув. Бля, який він кончений, чувак. Ну реально, типа, от яблука, ну просто ніхера там не може бути.
Та забий, це дурний тип. Та яке яблуко, про що ти говориш? Ти не бачиш, він якийсь хворий.
Він, сука, дебіл. Він такий дебіл.
Ну якийсь нервний збой, типу.
Він пізда хворий.
Каже, що ти провокуєш, хоч він вийшов нас, ну, без причини просто почав бичити.
Да, він тупо, він вийшов просто без причини, каже: потеряйтесь отсюда, що ви тут і хаваєте.
Почав бичити без причини.
Піздець. У мене такий,
Там окурки валяються, все в дерьмі, і він нам каже, що ми біля нього яблуко їмо.
типу, ну, неприятно. Типу, що він, ну, я купив їду, а цей чмошник вийшов і тут і що то делає.
То треба було запшикати.
Та не, ну, типу, можна було його запшикати, але він на роботі, поняв, він на роботі.
Це потім зажаліти, да. Надо було сразу. Та й що? Так і він сразу руки почав розпускати.
Ні, ну да, він почав руки. Якщо б, ну, можна було пшикнути, но...
Та вже пофіг, уже було.
Ну, якщо б він прям почав цей.
Та він почав. Просто ми тупили, уже пофіг.
Та не тупили, ну, жалко.
Тут поліція, вот, ти кажеш визвати. Вот поліція.
<laughs> Можна піти до них, но бля, пусть живе. Пусть живе, ми їдемо далі на спот, покатаємось.
Це цікаво вообще.
Піздець. Ми почти спокійно похавали. Да, їдемо в закат. Делати якийсь мощний трюк. Даже поїсти не дають. Йобаний рот. Вроді думаєш, вже будеш спокійно. Но ні. Я десь потеряв Андрюху. Ми вроді їхали в одну сторону, але я заснімався і він десь уїхав. А вот, вот летить. Ми давно не виделись. Та я заснімався, я думав, що то ти поїхав, а то якийсь велосипедист, і я за ними поїхав. Ого! <laughs> Неожиданный кадр. Спундлає, мунлає, ечкбечкбундлає. Кидай.
Куда? Домой, оп, чисто так.
Отлично, отлично. І ще на ванеті. Ой, молодець.
Ванетики, блядь.
Просто якийсь, ну.
Роман Остапчик залетел на спотик, блядь.
<laughs> Я завидую, брат.
А свій, блін.
Є, боже, Стімовець, тупо так. Та почти,
Ти понял, заметь.
Сейчас, ще 0,3 сделаю.
почти. Я 0,3 буду делать.
На свій ДС ушло 5 попыток, на Оппо 2. Прикол, да?
Це новий прорайдер Ужгорода на BMX.
<laughs> Не, ну це странно. Ну давай.
Добрий день, це Бумчик. Можна з вами поздороватися. Дякую. Пошов нахуй. <laughs> Давай ще одну попыточку.
Все, отак, більше лучше не сделаю.
Коки! Сделав тупо так.
Лучше не сделаю.
Малышка сделала.
Їдемо в Гріндені.
Гріндити? Ну їдемо, да, їдемо на той спот.
Ну брик. <laughs> Їдемо далі.
Бля, приїхала на спот. Їдемо далі. Не фартануло. Тун-ду-дун-ду-дун. Ду-дун-ду-дун. Що ти тут вже знайшов? І хай тут дроп. Це тупо дроп з церкви. Вона ще не дороблена.
Ноль.
З нолі спригнеш, давай. О, давайте знімемо, що там. Смотрите, смотрите, який пентхаус. Чувак, там, прикинь, там. Ё-моё, вот це жизнь, чел. Ну нічого, доб'ємося. Ютуб, пожалуйста, давай. Пожалуйста, стреляй. Давай, пожалуйста, сделай все возможное. Тикайте. Я знаю, що він сделає. Ну, точніше, я сделаю. Сам він не сделає ніколи такого. Ну, і оцей бойчик. Він готов уже. Що ти хочеш, нолі? А, отсюда, я думав, ти хочеш, типа, лиш там зробити. А, ну, висота добротна. Така прям чина-чина. Дивись, ти типа виходиш з церкви, береш велик і типа пригаєш сразу. Тикай, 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 тикай. Вна! Бум! <laughs> Ехать ти! Ехать! Це офігенно. Ну це офігенно виглядало.
Та просто там скорость надо.
Реально офігенно виглядало.
Ну так да, того я кажу, не вбив.
Цей буржуйський спот, а тупо заграничні райдери. Їдемо на саму вищу, вищу точку города. Тикайте, який спот. Приїхали. Раз ступеньки, два ступеньки. І ще там граньки. Так, опо барчик, half cab. Угу! Дальше що, опо one eighty, опо half cab. Є більше. На, та ти що? Що, трьоху ще хочеш? Слайд? А. Воу, не, ну кайф, кайф. Последній спот, пригаємо на стіну і уїжджаємо. Тут відкриті двері, так що треба і акуратно і зробимо. Я теж вспомню на оце, тому що я ще розкатую коліно, його треба закачувати. Коли я закачаю, тоді буду робити трюки. Зараз, ну, не стоїть жорстких трюків. Так що, давай, ти перший, а далі я.
Ну, попробую wallride.
Давай, Андрюша. Оп, є.
О! Стоп!
Все, думаю, спотів не треба, тому що вже темно, жорстко. Це вам ще світло мене видно і Андрія. Летим домой, лайк, підписку, коментарі, пишіть, що хочете бачити. Найкращого, всього лучшого, пока. Заїхали, взяли по бургеру собі, ну типа, по болі.
Опа, опа.
Втикайте, що він мутить. Тупо чуть двер не розгромив.
Дальше. Вбирайся.
Чуть двер не розгромив.
Пробуємо булочку.
Нормальна булочка, кстати.
Щось, блядь, вообще нахуй не свіже.
Тверда?
Тверда.
One eighty, half cab. Куди він заїхав? Ти що? Ти що, пес?
Опа, бар.
Все. Кінець. Але, блядь, дебіл. Але попав, попав.
Ну, де пизда.